Минулого року у нашому місті перебувала делегація з Естонії. Цьогоріч естонці знову відвідали Калуш. Власне, з якою метою і що нового вони пропонують нам, калушанам, у рубриці «Актуальне інтерв'ю» керуюча справами міськвиконкому Наталя Йосипівна Бабій.
Доброго дня. Я просто хочу сьогодні вам дати дійсно вичерпну інформацію щодо перебування з робочим візитом естонської делегації. Перший візит представників Естонії до нас відбувся на запрошення Агенції з розвитку приватної ініціативи, яку очолює Оксана Федорович і в якій працює наша землячка Лада Маланій. Вони запропонували місту Калуш, Калушу прийняти участь у проектах, які пропонує агенція Академія електронного управління Естонії за підтримки шведської СІДи. І, власне, на їхнє запрошення відвідали нашу, наше місто представники Естонії. При зустрічі з міським головою було обговорено багато проєктів, які пропонували нам гості, і, відповідно, були проекти, які висловив міський голова Ігор Насалик в розмові, що для міста потрібно. Коли ми обмінялися цією інформацією, Естонія, наші колеги з Естонії прийняли її до відома, до розгляду. І в минулому році, як ви пам'ятаєте, оцю скандальну публікацію про антикваріат на запрошення естонської сторони міський голова відрядив мене і Лілію Демид, начальника загального відділу виконавчого комітету Калуської міської ради, на навчальну поїздку в Естонію і в Швецію. Ще раз хочу сьогодні всім калушанам і вам, журналістам, сказати, що коштів із міського бюджету ми не витратили жодної копійки. Абсолютно переїзд, все фінансування перебування мене і Лілії Володимирівни оплачувала Академія електронного врядування і шведська СІДА. Ми відвідали в містах Естонії і Швеції, ми відвідали дуже багато установ, закладів, які використовують. Мета була електронне впровадження електронного врядування на території України і в даному випадку на території нашого міста. В Івано-Франківській області підтримують, ну, підтримують, приймають участь у цьому проєкті три міста з нашої області. Це місто Івано-Франківськ, місто Калуш і місто Долина. І ми бачили дуже багато цікавого, дуже багато таких інтересних, ну, можливо, і навіть прикладів, які можна було використати в нашому місті. Але враховуючи те, що не ми приймали остаточне рішення, ми давали свої пропозиції. Була врахована пропозиція міського голови Ігоря Насалика про створення кол-центру. Наша пропозиція з Лілією Демид – це було електронне врядування. І була пропозиція вже Багато ми ще говорили про створення, ну, підтримку при створенні центру з надання адміністративних послуг. Нами було подано, ну, десь біля вісьми пропозицій, які розглядали наші партнери. Вибрано було на, при, із усіх цих пропозицій, які подавали не тільки місто Калуш, але подавало і місто Долина, і місто Івано-Франківськ. І, відповідно, Академія електронного врядування, яку очолює Арво От, було вибрано проекти, які, які підтримувала шведська сторона, які фінансує, в принципі, шведська сторона. І ми попали в проект кол-центр, створення кол-центру. Ми попали в проект мобільні додатки. Якби це була не стільки наша пропозиція, стільки пропозиція наших партнерів, тому що вони розглядають Івано-Франківську область як туристичну область, і ви сьогодні бачили презентацію. Я думаю, що цікаво і вам було, і нам усім ще раз побачити, як це буде працювати. Ну, принаймні не побачити, а почути поки що. Побачимо, як воно буде працювати після цього, як запрацює проект. І потім, коли при зустрічах наших, коли вже приїжджали партнери з Академії електронного врядування, в таких індивідуальних розмовах ми ще випросили, можна сказати, один проект – це геоінфосистеми. В цьому році ми плануємо закласти кошти в бюджеті на інвентаризацію землі. І ця програма, програмне забезпечення, яке дасть можливість любому калушанину геоінфосистеми, це є, це стосується земельних ділянок всієї землі, яка знаходиться на території міста Калуша. І кожен калушанин, ця програма буде давати можливість любому калушанину зайти на сайт і, відповідно, побачити, кому земля належить, скільки її є, котра є вільною, котра не використовується за тим призначенням і так далі. Я рахую, що це надзвичайно потужні проекти, які нас обрали і включили в ці проекти, і під це нам ем, виділяють кошти.
Тобто з місцевого бюджету на е, витрати цих проєктів не йде жодної копійки. Це я так зрозуміла, що будуть платити партнери.
Партнери, є складений меморандум про співпрацю, який підписав міський голова, і від Академії електронного врядування Арво От, і від Шведського агентства з питань міжнародної співпраці Крістіна Даніельсон. Підписаний цей проект, меморандум про співпрацю, який передбачає фінансування для міста Калуша. Орієнтовний кошторис проєктів кол-центру сімдесят дві тисячі шістсот євро, ГІС – це геоінфосистеми – двадцять одна тисяча євро і мобільні додатки тридцять тисяч євро. В загальній сумі це є сто сорок дві тисячі євро, які нам, які завдяки нашому, нашій навчальній поїздці Демид і Бабій ми привезли в місто півтора мільйони гривень, які ми зараз будемо втілювати. Приблизний час проекту кол-центру – це п'ять-сім місяців, ГІС – три місяці і мобільні додатки – три місяці. Цей проект розрахований до червня дві тисячі п'ятнадцятого року.
На сьогоднішній день що витрачає місто для цього проекту? Ми зустрічаємо наших гостей, можемо обмінятися невеличкими сувенірами, які ми даруємо при зустрічі тим, хто вперше приїхав, так як сьогодні. І для створення кол-центру співфінансування міста двадцять шість тисяч гривень для закупівлі комп'ютерного обладнання. Комп'ютери, сервер – це є це співфінансування до півтора мільйона, яке нам фінансує СІДА.
Наталія Йосипівна, що таке кол-центр? Є геосистеми, ми зрозуміли, є мобільні додатки. І що таке кол-центр?
З нами працює ще Олександр Лекич. Це є координатор, власне, і розробник програми кол-центру. Що таке кол-центр в нашому розумінні? Ідея міського голови – це було об'єднати усі диспетчерські служби в одну службу для того, щоб людина не тратила свій час з одного кінця міста, щоб в неї виникає питання. Ну, я вам розкажу так, як ми це розуміємо, як воно у нас може працювати. Це окрема кімната, в якій сидить два оператори, є один єдиний номер телефону, телефонного зв'язку, де будь-який мешканець нашого міста для отримання інформації може звернутися туди, і йому дадуть вичерпну інформацію, де його питання вирішується, в який день, за якою адресою, який спеціаліст. Це є одна сторона, це є такий один із елементів електронного врядування, над яким ми теж зараз, будемо казати, працюємо і маємо велику надію, що все-таки оцей проект електронного врядування вартістю двісті п'ятдесят, так, Лілія Володимирівна? Євро. Це для електронного документообігу. Ми теж, наші колеги, я думаю, що виберуть нас як місто для впровадження цього проекту. Для того, щоб людина, яка живе, наприклад, на вулиці Богдана Хмельницького, отримала інформацію, їй треба прийти в загальний відділ і запитати, де вона може вирішити те чи інше питання. І вона її отримує в телефонному режимі. Є, це фактично звернення в телефонному режимі. І якщо, наприклад, от є питання, не працює ліфт, оператор передає інформацію службі, яка в даному комунальному підприємству, і береться на контроль. Буде виведений монітор для вирішення питань. Ну, будуть різного характеру звернення і запитання. І на моніторі у міського голови чи у відповідального заступника, хто буде курувати цей кол-центр, буде, будуть висвітлюватися червоні лампочки про невиконані звернення тих, по яких зверталися наші мешканці. І тому вони, ті звернення вони будуть теж розділені на різні певні категорії, які потребують, будемо казати, і місяць, місяць, в термін виконання яких може бути місяць, може бути півтора, а є в які мають бути, людина має отримати відповідь на протязі сорока восьми годин. Або ваша заява прийнята і вона буде згідно чинного законодавства розглянута в такий-то термін, або якщо не працює ліфт, то пояснити людині, по якій причині і коли буде усунута, усунена це, ну, ця проблема. І тому я думаю, що це набагато, набагато більше покращить роботу і контроль за зверненнями наших громадян, і наблизить нас більше до людей. І ми будемо володіти більшою інформацією, бо на сьогоднішній день ви знаєте, що багато листів люди звертаються по комунальних питаннях в комунальне управління житлово-комунального господарства, по інших питаннях звертаються в загальний відділ міської ради, по другій категорії питань в соціальну службу, а ці всі будуть акумульовані запитання, звернення в одну систему. Але це презентація, яку ми вчора почули. Вчора ми мали теж гарну презентацію, де збирали всіх наших спеціалістів, служби, які будуть працювати в тому проєкті. І також, як сьогодні, ви почули, що люди, що наші спеціалісти, наші фахівці повинні підготовити такі регламентні картки, щоб цю, це програмне забезпечення е, накласти наші проблеми, наші умови, наше законодавство в цю програму.
Ну і ще таке питання. Ви сказали, що цей проект, можливо, я недобре почула чи зрозуміла, до червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це до червня місяця. Він має бути вже розроблений, вступити в дію. Чи от чому, власне, така дата і що воно мотивує?
Мотивує те, що до кінця червня, до червня дві тисячі п'ятнадцятого року наші партнери, наші тренера, наші колеги будуть приймати участь, будуть навчати спеціалістів, як працювати, будуть опікуватися проектом.
Угу.
Це означає, що з дві тисячі, з червня дві тисячі п'ятнадцятого року спеціалісти вже мають повну силу працювати в тих проектах, які започаткували, які будуть під контролем наших партнерів.
Ну що ж, дякую вам за цікаву змістовну розмову. Надіємося на хороший і швидкий результат.
<laughs> Дякую.